Рішення, котре Василь попросив нас вирішити, тобто він хоче життєдіяльність квартири, тобто відключення електроенергії у нас зараз відключається, і хоче людина світло, холодильник, плита у вас підключена, що ще?
Плита у нас підключена.
А, вентиляція підключена, ну, начебто все. А, ну і розетки якісь. І у нас стоїть тут поставлена система від
У нас тут DAI, народний український інвертор і батарея Felicity на 5 кВт годин.
5 кВт, 48 вольт. А 52, ну, 48 вольтова система я маю на увазі.
51,2 вольта. Да. Угу.
Що скажете? Задовольняє?
Чудово вистачає.
Навіщо ми вам зробили цю витяжну систему вентиляції в цьому антресолі? Покажи, вон, стоїть у нас зверху анімостат від компанії System Air 125, забирається звідти повітря. Це ваше побажання було.
Так.
Навіщо?
Ну, тому що у нас інвертор та батарея.